Третю зиму поспіль у Нікополі працює стаціонарний пункт обігріву. Тут люди, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, можуть смачно пообідати та зігрітися.
До обідів входить і тюфтілечка з подлівкою, і котлетка, і гарячий чайок із цукром, і хліб свіжоспечений, і варені макарони, і каша, і рис сьогодні ось на обід. Тому всі задоволені, маємо відгуки та вдячність від отримувачів даної соціальної послуги.
Щодня на обід до пункту обігріву приходить тридцять людей. Окрім гарячої їжі, за потребу тут можна взяти й теплий одяг та взуття. Єдина умова перебування – бути тверезим.
Я як зі своєї сторони підтримую порядок, то ну, і з них требую теж, щоб вони підтримували порядок. Порядок спілкування, порядок перебування.
Про необхідність пункту обігріву говорять і відвідувачі. Хтось ходить сюди вже багато років, а хтось був на обіді уперше. Однак усі зазначають, без такої підтримки та допомоги людям соціально вразливим було б вкрай важко самостійно пережити зиму.
Для пенсіонера в сімдесят років, звісно, допомога. Це добре, що так зробили.
Сижу в холоде, без света. Ну, хотя бы есть такие вот пункты обогрева, что можно и покушать, и чаю попить, согреться.
Якщо ви бачите на вулиці людину, яка замерзає або не має постійного місця проживання, будь ласка, розкажіть їй про пункт обігріву. Він працює щоденно з п'ятої ранку до десятої вечора. Обідом тут пригощають з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до чотирнадцятої.